Якого кольору мої мрії? Чомусь я подумала, що могла би обирати їх. Два потоки завжди поруч зі мною. Один – це місто з його неспокійними хвилями музики, слів та кроків. Це обійми, це знання, це знаки. Другий потік – це море, дерева, ліс і поле, а також пісок. Це щось, що для інших недосяжне. Місце, де я один на один з небом. Воно шепоче, а я слухаю. Я забула, що хотіла сказати про кольори. Для кожного вони мають своє значення. В дитинстві у кожного був свій улюблений. Та чи згадаєш ти зараз свій улюблений колір? А які птахи тобі подобались? Чи доводилося тобі хоч раз у житті доторкнутися до крила дикої пташки? А чи падала ти в дитинстві голими колінами на мокру зелену траву? Я геть все забула. Дихання тут і зараз – це єдине, що має значення. Чи забрала ти ту стару себе з дитинства? Ніхто не знає тебе краще, ніж ти сам, бо ти пройшов цей шлях від нуля до того, ким ти є зараз. А ти знала, що сосна була одна з найперших дерев на планеті? Вона з'явилася ще до епохи динозаврів. Її аромат на сонці зараз такий самий, як і мільйони років тому. Мільйони! Соснова смола на смак солодкувато гірка і дуже прилипає до зубів.
А вона ніяк не складе ті свої 30 років. Скільки суконь в тебе було за цей час? А скільки помад? Скільки слів він написав за все своє життя? І чи більше їх, ніж зірок на небі? Скільки хвилин свого життя ти сиділа одна у цілковитій тиші? Зараз воно здається таким великим і неосяжним, але воно все належить тобі, твоє життя, і ти не повинен бути ідеальним. Чи повинен? Ця капуста зовсім не пасує до бутерброду. До речі, який бутерброд ти робив собі, коли тобі було 12, а на вулиці було холодно? Чим пахла річка, в якій ти купалася під час спеки у 16? Вона розкладає своє життя як полотно перед собою. Ти зараз у лісі, воно виблискує, воно все твоє. І ти зірковий пил, дуже структурований, з тілом. Ти єдине, що в тебе колись було і буде. Колись ти була поєднана пуповиною з матір'ю. Та вже багато років ти окрема, як острів або дерево. Тобі під силу закрити холодні вікна, звідки йдуть протяги. У поїзді та у своїх думках. Тобі під силу зібрати полотно докупи і бути ним, бути собою, тим, якого ніхто крім тебе не знав, бути собою до останнього дихання. До речі, я дійсно дуже хочу спати, але мені важливо зараз, скільки буде 45 помножити на 20. Важливо зібрати своє полотно, хоч воно не таке, як хочеться.
Скільки смішних, дивних і сумних моментів було в його житті, про які ніхто, крім нього, не знав і не дізнається. Вони були. Кожен з них як окремий світ. І лиш вона одна є у самої себе. Вона запитання і відповідь. Будь-яка відповідь підійде. Це не змагання. Це означає бути собою. Неважливо, де ти і що ти втратив. Він будь-який є будь-якою відповіддю. І цю відповідь хтось колись повісить на свою стіну як прикрасу. І хоч світ більше ніколи не буде таким, як тоді, коли сонце й місяць робили свої оберти повільніше, і коли на землі виросла перша сосна, та зараз треба відпочити, побути з цим світом всередині, спробувати дуже тихо, аби не злякати птахів, спіймати власні таємниці. Чуєш дихання? Це нитка, що поєднує всі моменти. Нехай він не спішить, а намалює кожну хвилину окремим кольором. Теплі стопи, конвалії. І навіть якщо ти не знаєш, хто ти, ти точно хтось. Запах стиглої пшениці, шелест листя, птаха закриває очі. Скільки б від тебе не залишилося, ти залишилася у самої себе. Тепла кора тополі над дорогою. Дихай глибоко і повільно. Дихання – це твоє обличчя. Ти відчуваєш тепло і холод, значить, ти живеш. Фіалки на березі моря. І нарешті сон.